Пропоную разом зі мною приготувати от таку гарну і смачну підчеревину. От такі два шматочки підчеревини в мене, досить гарні, м'ясні. Знадобиться лаврове листя, перець горошком, духмяний, соєвий соус і водичка. Отут я, це був суцільний кусочок, я переполовинювала, і ще от збоку таких звисали два шматочки. Ну нічого, з'їмо. Так, я викладаю в кастрюльку це м'ясо. Так, чудово. Так, добавляю оці спеції, заливаю соєвим соусом. Це в мене остатки, але гадаю, що хватить. Так, і тепер додаю водички, щоб покрило все поверх. Все, зараз накриваю покришкою і ставлю на газ. Пробувала маринад, і він ледь-ледь солений, так що я додаю ще солі. Закипіло, я вогонь зменшила і періодично буду підходити і отак перевертати підчеревину. Нехай вариться. Спробувала на готовність. Добре, підчеревина проколюється і залишаю в цьому маринаді до застигання. От така підчеревина вийшла, вже вона охолонула. Приготувала я чорний перець, червоний перець і натерта в мене була чесникова ця маса, я її заморожувала, от розморозила, треба використовувати. Зараз все гарно поєднаю і підчеревину обмажу з усіх сторін. Обмазала. І тепер отак фольгою закриваю і відправляю в холодильник, щоб дуже-дуже добре все застигло. І на ранок, друзі, будемо пробувати, <laughs> яка вийшла на, на смак. Е, якби було більше в мене соєвого цього соусу, то колір був ще би набагато краще. Підчеревина була би дуже такою, знаєте, темною-темною. От підчеревина добре застигла, я її нарізала і вже спробувала. Друзі, на смак дуже добра. Звісно, якщо ви будете робити підчеревину, більше додавайте соусу. Ви бачили, що я додала остатки, які в мене були. І, звісно, вживайте спеції для обмазування підчеревини, які ви любите, любить ваша родина. Усім смачного, готуйте на здоров'я і саме головне, нам всім мирного неба і всього самого вам найкращого бажаю від душі. Ще раз смачного!